Отець Петро Балог домініканець, Віра шукає розуміння, етика і вчення церкви. Трансплантація органів з точки зору церкви. Донорство і трансплантація органів – це не нове явище, просто в наш час його стало значно легше реалізувати технічно. Такі ідеї були ще у стародавні часи, але зазвичай траплялися в міфах. Натяк на відновлення органу є, наприклад, у грецькому міфі про Прометея, прикутого до скелі за те, що викрав вогонь і передав його людям. Щодня орел виїдав йому печінку, і щодня вона відновлювалася. Єгипетський міф розповідає, як бог Сет убив свого брата Осіріса і розкидав по всій країні частини його тіла. Ісіда, дружина загиблого бога, вирушила шукати їх, а знайшовши, склала разом та оживила. Зрештою, навіть у Євангеліях маємо натяк на трансплантацію. Коли Петро в Гетсиманському саду відтяв вухо слузі первосвященника, Ісус відновив це вухо. Сьогодні трансплантація відбувається не так чудесно, а органи зазвичай беруть від інших людей, хоча невдовзі можна дочекатися вже виготовлення органів на три де принтерах. Спробу першої реальної пересадки, щоправда собачої нирки, зробив в тисяча дев'ятсот другому році віденський професор Емеріх Ульман, а перша вдала трансплантація людського органу відбулась тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Бостонський хірург Джозеф Марі пересадив хлопчикові нирку його брата-близнюка. Технічних проблем стає дедалі менше, залишаються тільки питання з морально-етичного боку, і тому думка філософів, етиків чи релігійних лідерів у цій справі важлива. Християни майже одностайно схвалюють трансплантологію. Її часто окреслюють словом «агапе» – жертовна любов, називають альтруїзмом чи допомогою ближньому. Навіть свідки Єгови, які колись називали трансплантацію канібалізмом, уже вважають, що вона іноді припустима. Головне – позбавляти органи крові перед пересадкою. Представники ісламу наразі дискутують про можливість донорства. Одні погоджуються на нього, інші – ні. Католицька церква говорить про донорство в офіційних документах. Другий Ватиканський собор підтримує цю ідею, але застерігає від зловживань. Головним принципом тут має бути повага до життя людини від зачаття до природної смерті. Ще перед собором папа Пій дванадцятий говорив, що особа має право порядкувати своїм тілом для шляхетних цілей, наприклад, щоб допомогти хворим і стражденним. Йоанн Павло Другий називав донорство органів проявом культури життя, найвищим втіленням любові до ближнього та порівнював донорів із Христом, який життя своє пожертвував за людей, а відновлення органів у хворих із Воскресінням.
Бенедикт шістнадцятий закликав активніше долучатися до когорти донорів і не боятися підписувати документи про посмертне використання своїх органів на потреби хворих. Катехизм католицької церкви так говорить про трансплантацію органів. Трансплантація органів відповідає моральному закону і може бути гідною похвали, якщо небезпека і фізичний та психічний ризик, яких зазнає донор, пропорційні бажаному добру, що його отримає одержувач. Давання органів після смерті є шляхетною і корисною справою, і треба до неї заохочувати як до вияву щедрої солідарності. Воно є морально неприйнятним, якщо донор або ті, що мають на це право, не дали виразної своєї згоди. Тим більше морально неприйнятним є безпосереднє спричинювання каліцтва або смерті одній людині, хоча б це було б для того, щоб продовжити життя інших людей. Катехизм католицької церкви, дві тисячі двісті дев'яносто шостий канон. Учення церкви, говорячи про донорство, зазначає, що воно шляхетне і правильне, тоді коли добровільне і безкорисливе, і не порушує гідності ні донора, ні того, хто приймає органи. Наприклад, для цілих органів, життєво необхідних людині, таких як печінка чи підшлункова залоза, факт смерті донора мусить бути офіційно стверджений, і це обов'язкова умова. Адже не можна рятувати комусь життя, відбираючи його в когось іншого. Моментом смерті вважають смерть мозку, а не, приміром, зупинку серця. Неприпустима комерціалізація донорства, що породжує торгівлю органами, яка може призводити до злочинів і вбивств. Неприйнятна також комерція, яка стосується людських зародків. Узагалі, не може бути об'єктом трансплантації ніщо пов'язане з суттю особистості, тобто мозок, яєчка, яйцеклітини, тим більше запліднені. Папська рада у справах душпастерства служб охорони здоров'я в документі, виданому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, писала щодо цього так. Йдеться про органи, завдяки яким тіло специфічно становить неповторну унікальність особи. Папа Йоанн Павло Другий вказував на неприпустимість клонування людей з трансплантологічною метою, тобто використання людського тіла як предмета. Також цілковито неприйнятним він назвав використання ембріонів. Щодо міжвидових трансплантацій, коли донор не людина, а тварина, антропологи та спеціалісти з етики ще мають випрацювати критерії. Нарешті, запитання, яке іноді виникає в побожних людей. Як у такому разі бути воскресінням? Яке тіло воскресне? Сказати правду, воно поставало задовго до технічної можливості пересадки органів, бо ще апостол Павло намагається відповісти на нього в посланнях, а потім отці церкви один за одним стараються описати тіла воскреслих.
Якщо щиро, то це найменша з проблем. Ми ж не переймаємося, що не воскресне все волосся, яке за життя було обстрижене чи випало, або що не воскреснуть разом із тілом відрізані нігті чи втрачені молочні зуби. Так само і з органами, які не становлять, як було зазначено, інтегральної частини особистості, не буде проблем у воскресінні. Як узагалі не буде проблем, коли все втрачене, зокрема через хворобу чи операцію, відновиться і поєднається з воскреслим тілом. Зрештою, це вже буде хоч і те саме тіло, проте цілковито інше.